У Луцьку на роботу запрошують водія автотранспортних засобів. Серед основних завдань та обов'язків – здійснення міжнародних вантажних перевезень країнами Європи, вимоги, наявність посвідчення водія відповідної категорії, закордонного паспорта, картки водія, заробітна плата сорок тисяч гривень. Така ж вакансія є й у Горохові. Серед основних завдань та обов'язків – міжнародні вантажні перевезення, транспортування вантажу та його доставка у визначені терміни, забезпечення збереження вантажу при транспортуванні, відповідальність за чистоту та справність автомобіля, заробітна плата сорок тисяч гривень. У Любомлі шукають головного бухгалтера. Серед основних завдань та обов'язків нарахування заробітної плати, податкова звітність, ведення основних рахунків, облік товарно-матеріальних цінностей. Заробітна плата сорок тисяч гривень. У Нововолинську на роботу запрошують водія автотранспортних засобів, вимоги, дотримання правил дорожнього руху і правил перевезень вантажів, пасажирів та багажу, забезпечення належного технічного стану автотранспортного засобу, вантажні перевезення за межами України. Заробітна плата сорок тисяч гривень. Також у Нововолинську є вакансія електрогазозварника. Серед основних завдань та обов'язків – ручне дугове зварювання металоконструкцій, монтаж елеватора. Робота виконується на об'єктах в Івано-Франківській, Закарпатській, Хмельницькій областях. Працівникам забезпечують проживання у приватному секторі. Заробітна плата тридцять п'ять тисяч гривень. У Рованцях шукають комплектувальника проводів. Працівник має виконувати роботи з прокладання проводів згідно із технічними кресленнями на дошках, обмотувати проводи за допомогою ізострічки, працювати на спеціальних операціях та інше. Заробітна плата тридцять тисяч шістсот двадцять чотири гривні. У Луцьку на роботу запрошують бухгалтера. Серед основних завдань та обов'язків – ведення накладних, нарахування та виплата заробітної плати, ведення бухгалтерського обліку та звітності, розрахунок собівартості готового продукту, ресторанна сфера. Заробітна плата тридцять тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія інженера-електроніка, обов'язки працівника – впровадження комплексної автоматизації, робота з програмованими логічними контролерами та панелями операторів, їх програмування, впровадження в технологічний процес, підтримка в експлуатації, програмування та введення в експлуатацію перетворювачів частоти, робота з давачами різних типів, заробітна плата тридцять тисяч гривень. У Луцьку шукають майстра з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів. Серед основних завдань та обов'язків – діагностика, ремонт електрообладнання автомобілів, монтаж додаткового обладнання. Заробітна плата тридцять тисяч гривень. У селі Литовеж на роботу запрошують фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Серед основних завдань та обов'язків – допомога ветеранам у період переходу від військової служби до цивільного життя. Заробітна плата двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень.
У Луцьку є вакансія слюсаря з ремонту устаткування теплових мереж. Серед основних завдань та обов'язків – ремонт теплових камер, виконання складальних, реконструктивних та монтажних робіт середньої складності на трубопроводах, такелажні роботи з вертикального і горизонтального переміщення вузлів та елементів за допомогою вантажопідйомних механізмів і спеціальних пристроїв, пневматичне випробування трубопроводів і запірної арматури, шурфування підземних комунікацій на перетині з тепловими мережами, облаштування піщаної або щебеневої набивки під асфальт під час ремонту теплотраси. Заробітна плата двадцять одна тисяча п'ятсот гривень. У Нововолинську шукають формувальника машинного формування. Обов'язки – виготовлення форм для відливок на формувальних машинах. Можливе навчання професії на виробництві. Заробітна плата двадцять п'ять тисяч гривень. Також у Нововолинську є вакансія обрубувача. Серед основних завдань та обов'язків – обрубка, зачистка литва пневмоінструментом і вручну. Заробітна плата двадцять п'ять тисяч гривень. У Луцьку шукають кухаря. Серед основних завдань та обов'язків – приготування суші, піци, знання технології приготування страв, дотримання правил санітарної гігієни, вміння працювати в колективі. Заробітна плата двадцять тисяч гривень. І у селі Тойкут на роботу запрошують слюсаря з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, електроніки, обов'язки, обслуговування і ремонт автоматичних ліній, заробітна плата двадцять тисяч гривень.